Помилки на дорозі. У селі Крихівці Івано-Франківської Т Г внаслідок аварії загинув пішохід. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вранці тринадцятого травня. Водій вантажівки МАН стояв у заторі, який сформувався перед кільцевим перехрестям. На той момент чоловік переходив дорогу. Він рухався поза межами пішохідного переходу безпосередньо перед передньою частиною вантажівки.
Керманич автомобіля не помітив чоловіка та розпочав рух, у результаті допустив на нього наїзд. Від отриманих травм п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець помер на місці події. За фактом смертельної та пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна Д Т П трапилась в Івано-Франківську ввечері дванадцятого травня. В обласному центрі зіткнулися легковик та мотоцикл. Внаслідок цього постраждали двоє людей.
Відомо, що керманич автівки марки «Рено» дві тисячі другого року народження, місцевий мешканець, виконував поворот ліворуч та допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував тридцятидев'ятирічний чоловік. У результаті Д Т П травми отримали пасажирка «Рено» дві тисячі п'ятого року народження, мешканка обласного центру та мотоцикліст. Їх доставлено до медичного закладу. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Усіх водіїв правоохоронці перевірили на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. Поліцейські вкотре звертаються до учасників дорожнього руху не порушувати П Д Р та бути обачними. Люся Грибик, Віталій Мгалатій, телеканал чотириста два.